Binance анонсували мега круту акцію, якої не було вже давно. Від 16 до 7 тисяч доларів на кожен аккаунт без права на програш випадає з цієї рулетки.
Що жирнюче 002. Бай 002 це багато.
Сьогодні я розкажу про цю акцію вам повністю все, що знаю, тому що особисто я її вже затестував, і пізніше розкажу, як на цьому можна заробити набагато більше, ніж просто 16 доларів.
Так, я зробив один тестовий аккаунт для підтвердження. Зараз у нас 25 число, 0025. Давайте відкриємо. Go. Давай, let's go. Що жирнюче 002. Бай 002 це багато. Тепер отримуємо тут. Погнали на основі. Ого.
Перед переглядом обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там більше інформації про крипту, ділюсь думками і то, чим займаюся особисто зараз сам. Тому дякую вам за це.
Аж цікаво, що буде того разу. Другий аккаунт. Трошки важко йде, але дай Бог. 005 зараз їбать. 306. Це небагато. А тут. Бля, хуйово, що я так оновляю, напевно. Те саме. 306.
Ну і щоб не затягувати, переходимо зразу до всіх деталей, зразу до самого цікавого. В нас є ось така рулетка, яка називається Новорічний реферальний забіг. Тут у нас є ось таке от кільце, з якого може випасти мінімум 3,06 ефіра, це є 16 доларів, і годинник за 7 тисяч доларів. Але, звичайно, ми будемо говорити про більш такі приземлені цифри. Я ще не бачив, щоб комусь випадав годинник, але особисто мені на мої аккаунти випадало і 0,02 ефіра, і 0,025, і 0,01, і 3,06. Тобто нагороди дійсно випадають хороші, великі, там 50-70 доларів на аккаунт. Це мега жирно, який ви тільки що зареєстрували. Ну і як взяти тут участь? Тут у нас є деякі критерії, яких обов'язково треба притримуватись, щоб дійсно отримати нагороду. Перше, це то, що не всі країни підходять, але дуже класний момент, то що Україна дійсно підходить, вона тут є і можна реєструвати нові аккаунти, або якщо у вас ще тут немає аккаунта, на український курс і відповідно взяти участь в цій акції. Вона буде тривати до 25 грудня включно, або якщо швидше не вичерпається пул. Вам необхідно зареєструвати за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, буду вам за це вдячний, пройти верифікацію та зробити якийсь депозит для того, щоб проторгувати тут 100 доларів. Ці всі умови тут пише, який депозит робити, по суті, неважливо, можете навіть зробити 6 доларів для того, щоб торганути 100 доларів загального об'єму і мати можливість прокрутити цей спін, а можете і закинути там 1000 доларів Все залежить від ваших бажань. Одразу ж після того, як ви пройдете реєстрацію, виконаєте верифікацію, зробите депозит і проторгуєте, у вас на цій сторінці через там максимум одну хвилину з'явиться віконечко, де ви зможете запросити свою винагороду, і ця нагорода буде можливість прокрутити один раз ось цю ось рулетку. І тоді за рахунок рандому вам випаде якась нагорода. Але щоб заробити більше, тут також можна вдатись певних тут таких хитрощів, якщо так можна сказати. Можна взяти своє реферальне посилання, скинути своєму другу, який зареєструється по вашому посиланню, зробить це все, що і ви, тобто пройде реєстрацію, депозит, торги і тому подібне, і він отримає можливість прокрутити, і ви отримаєте можливість покрутити. Таким чином, якщо ви реєструєте аккаунти під себе або запрошуєте там друзів, грубо кажучи, у вас є можливість зробити в два рази більше, тобто по мінімум $32 на кожен аккаунт, тому що мінімум нам випадає $16 з мінімальної нагороди, відповідно, дві мінімальні нагороди на той аккаунт, який ви зареєстрували, і також по реферальному посиланню на вище стоящий аккаунт. Це, по суті, всі такі деталі, яких потрібно притримувати, самі базові для того, щоб просто взяти участь в цій акції. Але тепер поговоримо про дійсно немало важливі моменти, нюанси і так далі, з якими я також особисто стикався. Нагороди тут приходять в основному до 48 годин. Про це все також йдеться і в самій акції. Але особисто в мене такого, на жаль, досвіду не було. Мені ще поки що ні одна нагорода не прийшла. На це може бути ряд своїх причин. Це, по-перше, може бути бритва, по-друге, може бути затримка в нарахуваннях. По різним чатам, де я шукав різну інформацію, основне, що є, це то, що нагорода приходить в районі 30 годин. У мене вже давно пройшло 30 годин, вже, напевно, пройшло декілька днів, поки що я ще не отримав. І з цього якраз випливає перший нюанс, який потрібно розуміти, то що вони можуть побрити. Дійсно, якщо ви там зробите там декілька аккаунтів, вас замітять в якомусь мультиакінгу, вам може банально не прийти винагорода на ваш аккаунт, і ви з цим нічого не зробите, нічого ви там не вирішите. Але з іншої сторони, іншим ж користувачам приходить, то і вам мало би прийти. Можливо, я зробив якусь помилку, можливо, я стою в якійсь там черзі на додатковій перевірці, мені все ж таки ще прийде винагорода. Тому я тут 100% не можу сказати, що вони не платять, і не можу 100% сказати, що вони платять, тому що по іншим чатам я бачив інформацію дійсно скрини там від звичайних людей, які дійсно отримали винагороду, що можна тут заробити, дійсно виплачують. А зі свого досвіду я такого не бачу, тому що мені особисто не виплатили. Також на рахунок реферальних винагород. Я не бачу, що вони ще комусь приходили і пишуть, що вона має прийти до 6 грудня. Вже буквально там за якийсь тиждень-півтора часу, і можливо все ж таки на мій основний аккаунт за моїх рефералів мені прийде винагорода, і я, по суті, буду задоволений. Ще по нюансам. Тут 100% практично верифікація лиця додатково. Тобто, коли ви зробили аккаунт, пройшли верифікацію, розлогінили вас з аккаунта, Або коли ви хочете виводити гроші, 100%, ну там 99,9% вас запросить скан лиця. Тому якщо ви робите на дропів або там на своїх друзів і так далі, майте на увазі, що скан лиця потрібно буде для виводу або просто для логіну, тому краще використовувати тих людей, з якими у вас є контакт, щоб вони могли перепройти оцей скан лиця, щоб ви могли банально вивести свої винагороди. І останнє по нюансам, що я хочу додати, я свої аккаунти робив в період практично закриття цієї акції, тому що вона відкрилась, не пам'ятаю якого числа, хай буде там, грубо кажучи, 20-го, 23-го чи там 22-го я почав робити аккаунти, і 24 числа вона вже закрилась. Її не було десь приблизно один день, і якраз в цей період перед закриттям я і робив аккаунти. Можливо, я просто, ну, попав під якийсь баг банально, або під дійсно якусь там додаткову перевірку, тому що я бачу, що писали, що вони додатково будуть перевіряти і просто мінусувати там ферми різних індусів і тому подібного, при тому, що вони, можна сказати, сюди і не підходять, але може вони сюди і лізли, ну ми цього вже знати не можемо. І може я просто на якійсь там додатковій перевірці. І цю акцію закрили на один день, і от вчора, 26 листопада, вони її відновили, і в мене навіть, якщо так сказати, тут немає моїх записів, які були за попередній час. Наприклад, тут в мене мало би бути 10 рефералів чи там більше, але в мене такого нема. При тому, що до закриття цієї акції в мене тут все було, але цей момент є в кожного. Тобто, хто робив до закриття цієї акції, на відкритті її, не бачить своїх попередніх прокрутів, які вони отримали за реферала або особисто своїх. Так є і в мене. Також, якщо у вас є вже старі аккаунти, ви ніколи не торгували на Binance, Spot, Futures або конвертації, ви можете взяти в цій акції участь навіть без додаткової якоїсь там верифікації і так далі. Це просто все пише в умовах, тому гляньте обов'язково ще раз самі особисто на всі умови. Я надію, що доступно розповів про те, які дії ви можете зробити особисто для себе, які умови, а зараз я розповім, як на цьому можна зробити більше. А іменно зареєструвати додатково своїх там декілька друзів для того, щоб можна було зробити більше. І, звичайно, що розповім, як, надіюсь, не бути побритим за рахунок цієї інформації. В першу чергу, що нам потрібно, це проксі. Я беру на Proxy Line українські за $1.77 на 30 днів. Ви можете взяти на менший період часу, тут вже повністю за бажання. Посилання буде в описі під цим відеороликом. Далі нам потрібен інкогнітон браузер. Я користуюся особисто ADS Power, перейшов на нього. Тут зараз є у нас додаткові знижки, посилання також буде під відео. Якщо брати на 360 днів, буде 40% знижка, якщо на 180 днів, то буде 25%. Під описом відео ви вже собі зможете додатково розібратись. Далі потрібно створити собі профіль. На безплатній версії доступно всього два профіля, на які ви зможете і безпосередньо зробити якраз собі мультиаккаунти. Ми переходимо створити профіль. Ось тут в полі, де в нас є проксі, вибираємо HTTP або Socus 5, копіюємо з нашого сервісу, де ми купляли проксі, вставляємо це все сюди і зберігаємо дані. Далі беремо реферальне посилання, яке є в описі під цим відеороликом, переходимо в свій профіль, вставляємо і натискаємо кнопочку «Зареєструватися». Далі нам потрібні пошти. Саме звичайний банальний спосіб, це можна через iCloud, але потрібен iPhone.
Переходимо в iCloud.com, купляємо підписку на додатковий пакет, додаткове місце $1 в місяць, переходимо в функції та iCloud Plus і створюємо собі електронну адресу. Вона буде підв'язана до вашої основної електронної адреси, і всі смс-ки будуть приходити іменно туди. Далі вписуємо цю пошту iCloud або якусь іншу в ось це от віконечко, проходимо капчу та підтверджуємо свою електронну адресу. І, звичайно, що придумуємо пароль. У вас є зареєстрований аккаунт, зразу ж ви отримуєте від мене 10% знижки на комісії. Після цього переходимо в ваш профіль і потрібно пройти верифікацію. І вибираємо нашу країну. Допустимо, це Україна. Якщо це ваш особистий аккаунт, верифікацію можна пройти через Дію або вибрати посвідчення особи і скинути це посилання своєму дропу. Нажимаємо продовжити і за рахунок ось такого додатку на телефон скануємо цей QR-код і скидуємо посилання своєму дропу. Далі, де шукати нам дропів? Але цей варіант, майте на увазі, що він не зовсім безпечний, тому що ніхто вам не дасть 100% гарантії, що дроп не злиється і не захоче потім проходити додаткову переверифікацію іменно цей скан лиця. Тому краще використовувати своїх близьких людей або тих людей, яким ви можете довіритись. Дропів можна шукати саме на OTC, просто заходимо на будь-яке з них, до прикладу Double Top. В пошуку пишемо Binance.ua, списуємось з цим дроповодом, робимо через гарант або просто по довірі, коли він вам верифне аккаунт, і тоді ви йому вже оплачуєте. Але майте на увазі, що проходка дуже погана, в районі 1 до 3 або навіть 1 до 5. Тобто робите, наприклад, 5 аккаунтів, 4 з них не проходить, один тільки проходить, тому що Binance зараз є у всіх. Верифікація займає буквально там 10 хвилин часу, іменно очікування. Після того, як у вас вона пройшла, переходимо в вкладочку «Депозит» і робимо з будь-якої іншої біржі, або навіть можна через там гривні, перекази і тому подібне, але я особисто цим не займаюся. Натискаємо на депозит криптовалюти, вибираємо мережу, вибираємо монету і, в принципі, депозитимо. Достатньо буде навіть $10. Сильно багато не депозитьте, щоб в майбутньому, якщо щось десь піде не так, у вас не застрягли тут гроші, ви не махали з тим, як потім їх вивести. Після підтвердження депозиту переходимо на нашу сторінку з самою промоакцією, нажимаємо торгівля і вибираємо будь-яку монету, яка вам подобається зі списку до USDT, якщо ви його депозитили, але рекомендую торгувати саме в популярних монетах, це, допустимо, ефір чи біткоін, тому що тут найменша комісія і не так багато монет потім треба буде конвертувати до самого USDT, щоб вивести все до копійки. Вибираємо маркет і швиденько торгуємо, купити, продати загальним об'ємом більше ніж $100. Ну і все, що робити далі, я думаю, що ви вже розумієте. Просто вертаємось на нашу сторінку, обновлюємо її і отримуємо можливість прокрутити нашу рулетку. Далі вам вже випадає винагорода, і ви на неї чекаєте, приходить, не приходить, виводите гроші, по суті, тішимось. Тепер висновок. Якщо у вас є люди, які можуть пройти, ви точно впевнені, що вони пройдуть переверифікацію іменно скан лиця, я вважаю, що мультити прям 100% потрібно, тому що ризик reward максимально хороший. Ви заплатите за аккаунт, якщо це якісь там знайомі і так далі, 100, 200, 300 гривень, а мінімум, що ви можете отримати, це 32. Все впирається в те, щоб пройти скан лиця, щоб вивести в майбутні нагороди.
А на рахунок виплати, я думаю, що вони все-таки виплатять і все буде добре. Тому не забувай підписуватись на мій телеграм-канал та більше інформації про крипту, як можна зараз заробляти на ній. Тому лайк цьому відео, надіюсь, контент був вам цікавий, хороший, підписку на телеграм-канал, на ютуб канал і дякую вам за перегляд.